Сьогодні я вам покажу, як скачати взломку на ігру Bus Simulator Ultimate. Заходимо з Chrome або в Google. Пишемо взлом Bus Simulator последня версія 2024. Bus Simulator последняя версия. І ось. І ось. Листаємо вниз. Ой, сейчас. Неправильно я трохи написав. Отак. О, ось. Не пишіть, як я. І ось. Шоста вкладка ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шоста вкладка Автобус Симулятор Ultimate V2.1.9 мод APK. Много багато грошей Android UA. Да, тут на русском написано, но я вам перевожу на українську. Ось. Нажимаємо скачать. Нажимаємо Автобус Симулятор Ultimate V2.1.4 мод багато грошей. Нажимаємо і ждемо підготовку файлу. Коли підготовка закінчилася, це 5 секунд ждати. Нажимаємо готово. Висвічується і нажимаємо на деталь. І ось воно качається. Коли скачається, воно скачається цей інсталер. Цей інсталер. Потім ми качаємо install. Ось. Там спочатку треба зробити, нажати на кнопку і подождати 10 секунд і нажати на ОК. Потім ми виходимо і перезаходимо в інсталер. Можна так. Но в мене такий планшет, що в мене не так воно робиться, що отак. Потім качається bus симулятор.
Заходить я не буду, бо виключиться відео, а так розказую. Взлом там на 5 тисяч 10 золота, воно не тратиться чогось. І на 1 мільйон 100 тисяч грошей. Отакий є взлом на Bus simulator, можна сказати, bus simulator. І всім пока. Кому сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал.